триста п'ятдесят сім років тому гетьман Іван Виговський підписав угоду з тодішніми Польщею та Литвою, щоб спільно протистояти апетитам Москви, що претендувала на споконвічні українські території. Цей договір науковці називають політичним шедевром.
Гадяч тоді пропонував абсолютно іншу цивілізаційну альтернативу для України і для всього східноєвропейського простору порівняно із Переяславською радою і Березневими статтями.
Гадяцька угода стала першим кроком України на шляху до євроінтеграції. Україна – це Європа. У Гадячі це зрозуміли ще далеко тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року. Угоди, підписані тоді, не змогли переломити хід історії, але до певної міри передбачили майбутнє. Своєрідним нагадуванням про це має стати пам'ятний знак у Червоному куті. Цьому дубу вже п'ятсот років. З дуже великою ймовірністю можна стверджувати, що саме під ним розбив табір Іван Виговський, а також поставив історичний підпис. У Гадячі з часом має з'явитися пантеон Гадяцької угоди, вважає автор ідеї Олександр Зозуля.
Ми віднайшли таку місцину, яка відповідає цим всім. Ці дуби гарні, це місце, яке хочеться в подальшому перетворити в таку зону народної традиції, відпочинку, творчості і, скажімо, гартування патріотизму молоді, бо це саме головне зараз.
Співголова оргкомітету Олександр Сива стверджує, у його жилах тече козацька кров.
Це якщо такі події будуть відбуватися хоча б один раз на рік, то наша молодь зрозуміє, якого вони роду, а вони козацького роду. І козацький рід не має переводу.
Програма «Гадяч. Гетьманська столиця» – грандіозний проект, що втілюватимуть протягом наступних десятиліть.
У нас є остатки фортеці, є підземні ходи, є певні історичні місця. Хочемо зроби-, розробити туристичні маршрути, які зроблять привабливий Гадяч для туристів.
Україна на порозі світлого майбутнього, адже з ким козаки, з тим і перемога. Про це західний світ знав споконвіків.
Може, ми не застанемо, але наші діти, наші внуки чи онуки, вони побачать це. Гадяч буде красиве європейське місто з гарними дорогами, з гарною інфраструктурою, з проспектами.